Яка буде реалізована. Але навіть заходи, які не мають під собою фінансового підґрунтя, вони можуть бути реалізовані. Координація, нам треба буде визначити, що потрібно буде координацією на районному рівні, чи це робота з цивільним населенням, чи дійсно підтримка в патріотичному вихованні і залучення молоді і цивільного населення, чи надання домедичної допомоги. Тому, я думаю, треба буде попрацювати, в подальшому прийняти, доповнити ще тими заходами, які будуть нагальні для цієї програми. Дякую.
Дякую, Віталія. Чи ще хтось бажає взяти участь в обговоренні?
Абсолютно.
Я <clears throat> хочу сказати, що чому ми ініціювали цю програму по такій простій причині, бо вона, звичайно, що гарно звучить, абсолютно потрібна, але ми розуміємо, який рівень фінансів на сьогодні є в районному бюджеті. Десь ми то робили з таким, знаєте, оглядом вперед чуть-чуть і з надією на те, що ми все ж таки зможемо отримати доходи до кінця бюджетного року, які зможемо направити якраз на ті символічні, на виконання даної програми. Бо, пам'ятаєте, того року ми завершили рік, і десь там депутати скидалися коштами, працівники апарату, і ми так символічно, щоб завершили рік, щось там військовим вручили. Ну, теж ми вже потихеньку підходимо до якогось завершення року і хочемо якось так, ну, той рік теж закінчити на якійсь, скажімо, такій ситуації, коли можна буде щось передати військовим. Ну, це якби, ну, не то, що для якоїсь там реклами, але, скажімо, щоб, скажімо, той мінімальний вклад наш був і якісь такі маленькі совісні моменти були у нас спокійні. Тому ми з тою якраз і метою це і робимо. Бо ми розраховуємо на то, зараз буде питання змін до бюджету, що направити на цю програму 40 тисяч гривень. От, і очікуємо те, що до кінця року ще буде виконання поступлень в бюджет, бо ми маємо два суди з Долинською міською радою, якраз де йде питання щодо власника приміщень, бо якщо, не дай Бог, для нас буде рішення негативне, тоді ми, скажімо, позбудемося фінансової основи в районному бюджеті. Тому от така ситуація у нас є.
Загалом, якщо ще дозволите, кілька слів буквально. Я дякую кожному, тому що це обов'язок не тільки через програму підтримувати Збройні Сили. Сьогодні обов'язок кожного, і депутата, і кожного мешканця, і кожного жителя допомагати Збройним силам України. Районна військова адміністрація, незважаючи на те, що відсутній, абсолютно відсутній ресурс, гуртує навколо себе благодійників. І я завжди закликала і кожного з вас, шановні депутати, долучайтеся Доєднуйтеся кожному вдячність і не приписується та допомога, котра зроблена безпосередньо вами, районній військовій адміністрації. Ми тільки проводимо і об'єднуємо зусилля навколо допомоги Збройним силам України. А звертається насправді дуже багато людей. Для кожного військовослужбовця і для кожного захисника дуже важливо відчувати ту підтримку, увагу зі сторони тих, хто сьогодні завдяки їм маємо можливість жити і працювати. Дякую кожному.
Дякую. Чи є пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, тоді, будь ласка, Віталій Михайлович, проведіть голосування за основу і в цілому.
Гавриляк. Іваницький.
За.
Чохта за. Кудла. Курташ.
За.
Лаврів. Люнчак. Малюкова відсутня. Малюк. Варенець.
За.
Медведчук.
За.
Паньків. Петриній. Петрик. Головка. Попович. Кукіш.
За.
Сагайдак.
За.
Сакала.
За.
Старчевський.
За.
Федорика. Філіппович відсутній. Тришин. Хоменко. Шекеринець. Шпитальний. Юрочко. Яремко. 26 за.
Рішення прийнято. Обговорюється питання про внесення змін до районного бюджету Калуського району на 2024 рік. Доповідає дане питання Людмила Хомюк, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації. Проект рішення контролювався сесії на окремій брошурі. Він розглянутий і погоджений постійною комісією районної ради з питань бюджету та фінансів. Будь ласка, пане Людмило.
Пропонується внести зміни до рішення районної ради від 5 грудня 2023 року за номером 247-16 про районний бюджет Калуського району на 2024 рік з врахування тих змін, які вже внесені рішеннями районної ради від 26 березня 2024 року за номером 259-18 та від 20 червня 2024 року за номером 275-19. Пункт 1 зазначеного проекту рішення пропонується викласти в такій редакції. Доходи районного бюджету затвердити в сумі 2 мільйони 964 тисячі 900 гривень. Тобто збільшити дохідну та видаткову частину бюджету пропонується на 490 тисяч гривень. У додатку номер 1 до зазначеного проекту рішення відображено <clears throat> збільшення дохідної частини бюджету. Власні доходи пропонується збільшити на 240 тисяч, іншу дотацію з місцевого бюджету 150 тисяч, відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради від 20 вересня 2024 року 949-33-2024 про внесення змін до обласного бюджету на 2024 рік, яким виділено районному бюджету Калуського району додаткову дотацію на організаційне Матеріально-технічне утримання районної ради. Іншу субвенцію пропонується збільшити на 100 тисяч відповідно до рішення Калуської районної ради від 26 вересня поточного року за номером 3544 про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на 2024 рік, яким виділено районному бюджету іншу субвенцію в сумі 100 тисяч гривень на організаційне, інформаційно-технічне та матеріальне забезпечення діяльності районної ради. Зазначену дохідну частину пропонується спрямувати відповідно до додатку 2 до зазначеного проекту рішення Калуській районній раді 430 тисяч гривень і Калуській районній державній адміністрації 60 тисяч гривень. На організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення пропонується направити 81,3% зазначених збільшень доходів або 350 тисяч гривень, з них на виплату заробітної плати з нарахуваннями на заробітну плату 290 тисяч гривень або 82,9%. Також пропонується збільшити видатки на три програми. У додатку номер 4 до зазначеного проекту рішення відображено збільшення видатків по програмі підтримки Збройних сил України, військових формувань Національної гвардії, інших утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів на 2024-2025 роки в сумі 40 тисяч гривень, на програму розвитку місцевого самоврядування в Калуському районі на 2021-2025 роки 40 тисяч гривень і на програму забезпечення виконання Калуської районної державної адміністрації делегованих її повноважень Калуською районною радою на 24-26 роки 60 тисяч гривень. У додатку номер 3 до зазначеного проекту рішення відображення надходження трансфертів, які я сказала вище, з обласного бюджету 150 тисяч, з бюджету Калуської міської територіальної громади 100 тисяч і субвенція з місцевого бюджету державного бюджету 60 тисяч гривень. Це всі зміни, які пропонуються на цей час.
Дякую, Антоніна. Чи є запитання до доповідача? Немає. Хтось бажає взяти участь в обговоренні? Чи є пропозиції до проекту рішення? Немає. Будь ласка, Віталій Миколайович, проведіть голосування за шляхом голосування.
Газеляк. Іваницький. Крохта за. Кудла. Путкаш.
За.
Лаврів.
За.
Люльчин. Валігоцька. Маляр. Корінець. Медведчук. Паньків. Петренік. Дмитрик. Головко. Попович. Букіш. Сагайдак. Сакала. Старчевський.
За.
Федорика. Філіпович. Гришин. Хоменко.
Шекеринець. Шпитальний. Юрочко. Яремко. 28 за.
Рішення прийнято. Обговорюється питання про інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури за перше півріччя 2024 року. Дане питання доповідає Андрій Богданович Носович, керівник Калуської окружної прокуратури. Проект рішення в матеріалах сесії на сторінці 8. Він розглядався на постійній комісії з питань діяльності Ради. Будь ласка, Андрій Богданович.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Згідно статті 6 Закону України про прокуратуру, на ваш розгляд надається інформація про статистичні аналітичні результати роботи Калуської окружної прокуратури за перше півріччя 2024 року. Думаю, що ця інформація всім депутатам доведена. Не знаю, чи є необхідність зачитувати і хвалитись нашими здобутками. Можливо, якщо є якісь питання робочі, буду готовий відповісти.
Шановні колеги депутати, воно є в матеріалах сесії, та інформація, думаю, що дійсно немає потреби зачитувати її. Чи є запитання до доповідача? Немає? Якщо немає, дякую, Андрій Богданович. Хто бажає взяти участь в обговоренні? Чи є пропозиції до проекту рішення? Немає, то, будь ласка, Віталій Миколайович, проведіть голосування за основу і в цілому.
Гавриляк. Іваницький. Бровка за. Кукла. Кукташ. Лаврів.
За.
Юльчик. Малібоцька. Малін. Маринець. Медведчук. Паньків. Петреній. Пидлик. Головка. Попович. Кукіш. Сагайдак. Сакала. Старчевський.
За.
Федорика. Філіпович. Гришин. Хоменко. Шекеринець. Шпитальний. Юрочко. Яремко. 28 за.
Рішення прийнято. Обговорюється питання про план діяльності районної ради з підготовки проекту регуляторних актів на 2025 рік. Дане питання доповідає Андрій Паньків, заступник голови районної ради. Проект рішення лежить в матеріалах сесії на сторінці 9. Він погоджений постійною комісією районної ради з питань діяльності ради. Будь ласка, Андрій Васильович.
Дякую. Шановні депутати, відповідно до статті 7 32 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та керуючись пунктом 6 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила затвердити план діяльності районної ради з підготовки проекту регуляторних актів на 2025 рік. Термін виконання перший квартал 2025 року. Цілі прийняття регуляторного акту – врегулювання питань відведення оренди земель спільної власності територіальних громад Калуського району. Відповідно до статті 7, зокрема, Закону Про засади державної аграрної політики у сфері господарської діяльності, зазначені що правоохоронні органи затверджують плани діяльності з підготовки ними проектів регуляторних актів на наступний календарний рік не пізніше 15 грудня поточного року.
Така процедура законодавства України, щоб ми могли обговорити методику нашу про надання в оренду майна об'єктів власності, ми мусимо витримати процедуру, внести план обговорення цього, подати відповідні органи, отримати відповідні висновки. Тому чому воно є? Бо десь до нас звертаються різні організації, зокрема такі як Карітас. Є в нас певні приміщення, зокрема в старій частині міста Долини, школа вечірня, яка в такому трошки не дуже пристойному стані, але, скажімо, є вона окремо знаходиться, там є земельна ділянка і, можливо, десь під якісь проекти, що мають відношення до грантової діяльності, ми могли б десь якось їх, як кажуть, задіювати з користю і для громади, і для району, але, скажімо, мусимо знайти таку базу, яка би дозволяла зацікавити такі організації, тому що в нас воно все йде на конкурсній основі. Тому будемо з вами вже радитися. Ми перший крок робимо для того, бо така є процедура, вже будемо на подальших сесіях включати в порядок денний і з вами радитися на комісіях і на сесіях по цьому питанню. Чи є запитання до доповідача? Немає. Чи хтось бажає взяти участь в обговоренні? Чи є пропозиції до проекту рішення? Немає. Будь ласка, Віталій Михайлович, проведіть голосування за основу і в цілому.
Гавриляк. Іваницький. Трохта за. Кудла. Куташ. Лаврів.
За.
Турчик. Маліборська. Малюх. Маринець. Медведчук. Паньків. Петриній. Видрик. Головко. Попович. Кукіш. Сагайдак. Сакала. Станчевський. Федорика. Філіпович. Фришин. Хоменко. Шокаринець. Шпитальний. Юрочко. Яремко. 28 за.
Рішення прийнято. Обговорюється питання про підтримку звернення Івано-Франківської обласної ради. Дане питання доповідаю я, тому прошу вашого дозволу доповідати з місця. Проект рішення в матеріалах сесії на сторінці 11. Він розглянутий постійною комісією районної ради з питань діяльності ради, розвитку місцевого самоврядування. Шановні колеги, ви маєте в себе той текст звернення. Я не думаю, що є потреба його зачитувати. Я мав можливість, був запрошений на сесію обласної ради у п'ятницю 20 вересня і в обговоренні взяв участь і сказав позицію від голів районних рад.
Бо обласна рада дуже актуально підняла цю інформацію, яка відображена у зверненні. Вона стосується того, що десь, скажімо, є певні розмитості щодо там, прийняття бюджету на районному і обласному рівні, бо в окремих областях, ну, всупереч того, що це є тилові області, бюджети приймаються адміністраціями військовими. Ну, скажімо, воно абсолютно є, ну, суперечить Конституції України. Я скажу так, наша область є флагманом в дотриманні, скажімо, Конституції, законів України і паритету місцевого самоврядування. Тобто у всіх районних радах приймаються рішення про бюджети і обласна рада теж. І це нормальна справа, бо так воно повинно бути. Ми, ну, і тут так само в зверненні зачіпається питання районних рад, в якій ситуації вони опинилися. Я не хочу повторитися, бо ви кожен так теж знаєте, яка в нас є ситуація, оскільки вже коли ми ввійшли в цю каденцію, в жовтні відбулися вибори, а в листопаді місяці законодавством було внесено зміни в певні законодавчі акти, а також прийнято закони, якими зобов'язали нас передати установи і майно громад. Воно повинно було робитися відповідно до концепції децентралізації, реформи місцевого самоврядування, яка була прийнята 1 квітня 2014 року. Але, як завжди, у нас законодавці, знаєте, вони мудріші за всіх в Європі, вони собі зробили по-своєму, не так, як було написано в цій концепції. І, скажімо, районний рівень позбавили повністю, скажімо, впливу на ті установи, де засновником природньо мало би бути. Як наслідок, це мало місце того, що багато установ, організацій, які природньо, по суті, не повинні бути на рівні громад, вони або погіршили свої послуги, або, відповідно, навіть є факти того, що припинили свою діяльність. От. Ми, ну, не хочемо нікого критикувати, але зрозуміло, що коли Україна ратифіковувала хартію місцевого самоврядування європейську, то в 96-му році, то було чітко зазначено, що місцеве самоврядування має бути на всіх адміністративних рівнях. Тобто у нас є громади, райони, області. І на тих всіх рівнях має бути присутнє місцеве самоврядування. Законодавець, кажу, знову собі в такий знущальний спосіб зробив так, щоб ми лишилися реальних доходів. Так, у нас є ті абстрактні доходи, вони виписані в статті 64.1 Бюджетного кодексу України. Є 15 джерел доходів, але Скажімо, бачите самі, що тільки одне джерело, по суті, працює, це є орендар майна. От. А Конституція каже, що якщо держава нанесла шкоду органам місцевого самоврядування, вона повинна його у повній мірі компенсувати. Ну, про компенсацію не йде мова, тому що нам прийняли рішення, дали субвенцію, яка, звичайно, на 30% тільки задовольняє потреби утримання апарату. Так. І ми в різний спосіб пробуємо донести, ну, але тих людей, які відповідають за ту реформу, вони, звичайно, так по-збочинецьки реагують на такі речі. Так не має бути, бо навіть ми сьогодні от говоримо, що ні районний рівень самоврядування, ні районний рівень державної влади не має можливості фінансово впливати на ті речі, які є на сьогодні необхідними. І тому тут ситуацію треба виправляти. Якщо навіть будуть вносити зміни в Конституцію України, реформувати, бо на сьогодні військові, ну, адміністрації районні і обласні, вони є виконавчими органами районних і обласних рад. І, скажімо, має так само звужується поле діяльності для адміністрації, тому що немає ресурсу. І цю ситуацію до моменту, коли будуть внесені зміни, так як воно передбачалось Конституцією України, що районні і обласні ради повинні мати свої виконавчі органи, але до моменту, поки це станеться, то, скажімо, має бути ресурс, тому що ми бачимо, як просідають громади. На сьогодні, скажімо, у нас в районі можуть 2-3 громади похвалитися тим, що вони можуть впливати на розвиток своїх громад. Так? А в більшості це йде питання за виживання. Тому, скажімо, десь ми розуміємо, що є війна, є такі ключові питання по безпеці, але ми так само не повинні забувати за те, що має розвиватися місцеве самоврядування. І не має бути тиск на нього постійно сторони. Тому якраз так досить коротко, лаконічно і ефективно обласна рада це питання відобразила у зверненні, яке прийняла. Тому я пропоную так само підтримати звернення Івано-Франківської обласної ради. Чи є запитання? Будь ласка, депутат Шкаринець.
Якщо можна, мені цікаво просто практична сторона цього. Чи такі рішення приймалися районними радами в областях, де, на відміну від Івано-Франківської області і Івано-Франківської обласної ради, скажімо, міжбюджетний трансфертний, взагалі бюджетний процес управляється, ну, так би мовити, не в ручному режимі, а управляється, ну, скажімо, по прикладу Львівської області.
Маєте на увазі які рішення?
Ну, такі, як сьогодні, підтримка рішення обласної ради. Ми говоримо, дивіться, ми говоримо про те, що ми такі, ну, складається таке, ну, поверхневе враження, тому що я ще не вник, хоча це мені точно цікаво, бо воно десь на межі і місцевого самоврядування, і децентралізації реформи в цілому, а тим більше сьогоднішньої, і, ну, на дотику виконавчої та законодавчої місцевої гілки влади. Тому мені цікаво, дивіться, ми так якби говоримо, що в нас все добре, так? Тому що Івано-Франківська обласна рада приймає безпосереднє рішення в цьому бюджетному процесі від початку до кінця.
Формує його, контролює, визначає, куди направляти кошти. Але в той же момент ми говоримо, що треба це постанову відмінити, ту, яка в межах Івано-Франківської області не вступила в дію. У мене так принаймні склалося перше враження. Тому, якщо ми говоримо про ті області, наприклад, де це відбувається там розчерком пера керівника ОВА, то чи районні ради, які входять в ті області, чи вони приймали або підтримували схожі рішення обласних рад?
Ви правильно кажете, дивіться, ця постанова так досить коректно сказала, вона вносить сумніви в діяльність, скажімо, і органів влади, і органів місцевого самоврядування. На жаль, скажімо, ну, те, що ми говоримо, це є досягнення, скажімо, я вважаю, і депутатського корпусу, і державної влади в нашій області, що є, бо як в демократичних країнах є один з принципів – це стримання противаг, так? Бо не однобічно обласний бюджет там розподіляється, так? Є пропозиції військової адміністрації, є пропозиції депутатського корпусу, і воно якось збалансовується, зрівноважується, і приймається якесь рішення, яке буде влаштовувати всіх. Так і мало бути. От. Як воно є в інших, я не готовий сказати, але я можу чітко сказати, що Львівська, Тернопільська, Чернівецька, Волинська, Хмельницька області, там приймаються бюджети обласні військовими адміністраціями.
Зрозуміло, але моє питання стосовно, чи там такі обласні ради приймали рішення стосовно того, щоб позбавити їхні обласні адміністрації права
Ну, скажімо, на сьогодні по Львівській обласній раді голови обласної ради нема.
такої форми бюджетного утворення.
Першого заступника голови обласної нема. Виконує повноваження там третій, четвертий заступник. Скажімо, це вже їх, знаєте, справа і їм дивитися в очі тим виборцям, де вони йшли. Бо якщо ти йдеш на якусь посаду, повинен розуміти, за що ти відповідаєш. Можливо, їх так і влаштовує, але я знаю точно, що по окремих районних радах у Львові, по окремих районних радах там в Хмельницьку, на Волині бюджети приймаються радами. Але обласні бюджети, де є ресурси, де є фінанси, там вони, скажімо, приймаються це. І це неправильно, бо я знаю, десь є можливість спілкуватися з нашими колегами з Європи, ну вони диво дивуються, я впевнений в тому, що на найвищих тих консультаціях вони вказують на ці речі. От, бо не може постанова Кабінету міністрів України ставитися на вагу із законом чи Конституцією України. Коли затвердження обласного бюджету, прийняття обласного бюджету, воно є першою, скажімо, основною функцією обласної ради, ну, а коли її не виконують, ну, це щось ненормально. Я розумію, бо якби абсолютно природньо, коли державна вертикаль влади посилюється на фронтових і прифронтових районах. Так, це природно, так? Але коли в тилу, то воно має бути якось збалансування.
Чи є ще запитання?
Якщо можна, я хочу продовжити. От ви говорите, ну, ви знаєте, ми з вами ну, нерідко спілкуємося, в тому числі і щодо стадії реформи, ну, децентралізації в цілому, і десь і обмінюємося думками, і це було ще до, скажімо, наших з вами сьогоднішніх посад. І я розумію, кому ви привіт передавали. Пану Віталію маю на увазі. Ну, що багато в чому підтримую, і як депутат районної ради в одній з іпостасей, я точно, я вже казав раніше, ну, ми в певній мірі, ну, віддаємо належне тому, яким чином сьогодні працює Калуська районна рада, бо знаємо, що навіть ті, як ви переживаєте за ті моменти, які в основному є ключовими щодо наповнення бюджету. Десь, ну, наскільки можемо, теж співпереживаємо, десь, ну, тримаємо кулаки за те, щоб рішення суду було таким, яке би дало можливість сьогодні районній гілці влади, як законодавчій, так і виконавчій, скажімо, мати відповідне лице. І стосовно того, що ви говорите, я теж розділяю позицію, що конституційні зміни не в повній мірі дали можливість завершити реформу децентралізації, але десь, ну, як часткове виправдання, напевно, хочу сказати, що це є, ну, вимога часу і в стані війни, напевно, чіпати Конституцію, зразу полізуть, ну, добрі руки, які захочуть змінити її в плані, знаєте, кількості областей і так далі. І тому тут я, напевно, ну, прошу розуміння, наскільки це можливо, що сьогодні влада найвища, напевно, не має можливості, ну, в тому числі і остаточно завершити. А стосовно даного питання, просто мені особисто я хочу сказати, що я його колеги не рахую на сьогоднішній момент для себе абсолютно вивченим, тому в голосуванні буду утримуватися.
Чи є ще в когось, будь ласка,
Добре, дякую. Бачите, я хочу звернутися на тему. Це звернення, це є класика причинно-наслідкових процесів. Це ж причина, це, звісно, реформа, яка була розпочата, на мою думку, з самого початку, по-перше, неправильно. Це я неодноразово це говорю. В походу абсолютно ніяких не було корекційних моментів і так далі. Моя власна думка для того, щоб втрутитися в цей процес і все ж таки доказати субрегіональний рівень нашої влади, як і зробити, підняти це питання. Ми говоримо про податки, про майно, так що про субвенції і так далі. Нам треба говорити про функції. Я вже багато разів казав. Районна державна адміністрація разом з нашою районною радою сідає і думає, які функції які ми маємо виконувати. Перше, дуже багато функцій, які колись виконували районні ради, забуті взагалі. Є багато функцій, які територіальні громади не можуть виконати, не повноцінно виконують. Обласні ради не хочуть, бо їм не властиво. Мало того, появляються нові функції процесу діяльності. До того часу, поки ми не підемо через доказову базу, функція, функція, і функції буде все. Податки будуть все.
І я рахую, що це треба було давно розпочати і над цим працювати. Ми маємо право це робити, тому що ми вже працюємо скільки років, маємо досвід власний, ми можемо зробити аналітику, створити якусь групу, створити чи що разом спільно. Але це має бути адміністрація разом з районом. Консолідований підхід до цієї проблеми. І буде мати об'єктивні аргументи, буде мати аргументи, як дискутувати, доказувати свою субрегіональну участь у загальнодержавних процесах. Дякую за увагу.
Погоджуюся з вами, бо все ж таки Жанна Петрівна знає, що ну, відділи і управління моніторять ситуацію там і по освіті, і по медицині, і, скажімо, володіють інформацією.
Всі функції, соціальні, медичні, інфраструктурні.
Звичайно, що, ну, кажу, такий час у нас військовий, що, звичайно, перше завдання – це є безпека, але ці питання, я думаю, що теж, напевно, якби поділилися, що інформацією, і я думаю, що ви згідні, що все ж таки дещо така збочена ця реформа, бо, ну, якби не може бути, що все просто кинули на один рівень і все.
Цивільному захисту.
А є сільські ради, які, ну, природні не можуть це зробити, так? Але ми не маємо сказати, що от ваше завдання – це вже доєднатися до якоїсь громади, тому що ми порушуємо принцип територіального надання послуг. Ми послугу віддаляємо, а не приближуємо. А в всій цивілізованій Європі є збалансування, є перерозподіл того ресурсу. Якщо ти з чимось не справляєш, ну, нема в тебе ресурсів, тобі держава додає на ці, аби ти функції держави виконував. І тоді держава рахує, на якому рівні ту функцію краще виконувати, знаєте.
Можна я добавлю?
Ну, власне, тут я дозвольте ще.
Все ж таки, я ще раз хочу. Я просто говорю, що давайте будемо піонерами, не боятися, почнемо знизу.
Олена правильно підняв питання.
Нічого тут страшного не буде, ми ж нічого не робимо такого, ми свою думку скажемо.
Так. Я
Це, по-перше, буде база для аналітики загальнодержавної, так чи ні?
Провести форум.
Об'єктивно, як я кажу.
підтримую, колегу депутата, перепрошую, що перебиваю.
Прошу?
Підтримую, власне, тому що, власне, сьогодні не питання, хто затверджує бюджет, чи рада, чи адміністрація.
Знизу треба вийти звідси. Так.
Сьогодні питання глобальніше стоїть. Найперше, завершити реформу децентралізації, завершити її правильно, з розумінням, з розмежуванням, дуже важливо сказано, чітко функцій. І десь тут ми би мали, от як ви кажете, і ви завжди б'єтеся і стоїте на тих позиціях, що нам, як для районного рівня, необхідно визначити той рівень функцій, який ми сьогодні десь бачимо, десь розуміємо. І отут якраз оце рішення, так, це буде вагомий внесок у формування і збереження того районного рівня, про котрий ми зараз з вами говоримо. Тут немає.